They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім декілька цікавих фактів життя Галь Гадот. Поїхали! Галь Гадот Версано народилася в ізраїльському місті Петах-Тікве в сім'ї інженера та вчительки. Дитячі роки дівчина провела в простому районі Тель-Авіва. За словами Галь, вона мала щасливе дитинство, оскільки не було мобільних телефонів, вони часто гуляли з друзями та ходили один до одного в гості. Родина по лінії батька проживала в Ізраїлі протягом 6 поколінь. Предки по лінії матері були з Європи та мешкали у закарпатському місті Мукачево. Як і більшість євреїв за часів Другої світової війни, вони опинилися в Освенцимі. Вижив лише дідусь Галь Абрахам. Коли батьки майбутньої акторки одружилися, вони івритизували своє прізвище, змінивши його з Грінштейн на Гадот, що на івриті означає берег річки. Коли в сім'ї народилася донька, їй дали ім'я Галь, що перекладається як хвиля. До акторської кар'єри Галь Гадот встигла побувати моделлю та обличчям багатьох відомих брендів. Крім того, коли дівчині було 18 років, вона здобула титул «Міс Ізраїль 2004». У тому ж році Галь представляла рідну країну на конкурсі «Міс Всесвіт» в Еквадорі. І хоча увійти до 15 фіналісток їй не вдалося, після участі вона отримала численні пропозиції зйомок у рекламі. Галь працювала з модним ізраїльським брендом Кастро, а потім з'явилася і в рекламних компаніях Gucci, Jaguar, Капітан Морган та багатьох інших. Після повернення з Еквадору юна модель була призвана до армії. Галь довелося 2 роки відслужити в Цахалі в якості інструктора з фізичної підготовки. Натомість зірка заявляла, що армія навчила її дисципліни та поваги. Крім того, Галь набула навичок володіння зброєю, що пізніше стало в нагоді в акторській професії. Першим досвідом Галь у кіно став драматичний серіал «Ляльки» ізраїльського виробництва. Процес зйомок так захопив дівчину, що вона вирішила пов'язати своє майбутнє з кінематографом. Саме тому Галь переїхала до Америки. Першим великим голлівудським прослуховуванням стала роль дівчини Бонда у «Кванті милосердя», проте цей кастинг акторка не пройшла. Натомість у 2008 році Галь отримала роль у фільмі «Форсаж 4», а також знялася у 3 його продовженнях. Гадот також претендувала на роль Небули у «Вартових галактики», проте в результаті вона дісталася Карен Гілан.
Галь зізнавалася, що отримала роль диво-жінки в аеропорту, коли приземлялася і побачила купу пропущених дзвінків від свого агента. Вона одразу почала радісно верещати, проте не могла повідомити про свою радість оточуючим, оскільки треба було тримати цю новину в таємниці. Протягом кількох місяців Галь щодня проводила у спортзалі щонайменше годину, виконуючи вправи під керівництвом Марка Твайта, фітнес-тренера Генрі Кавіла. Персональна програма тренувань Гадот містила кардіовправи та силовий тренінг. Крім того, вона харчувалася виключно зеленими овочами та білковими продуктами. Задля того, щоб переконливо виглядати не лише на статичних кадрах, Галь навчилася їздити верхи, володіти мечем та щитом. Вона також освоїла фехтування, кунг-фу, кікбоксинг, капоейру та бразильське джиу-джитсу. У віці 23 років Галь вийшла заміж за ізраїльського бізнесмена Ярона Версано. Восени 2011 року в їхній родині з'явилася донька Альма. Через 6 років зірка подарувала своєму чоловікові другу дівчинку Маю, а рік по тому з'явилася третя дівчинка Даніела. Галь була включена до списку 100 найвпливовіших людей світу журналом Time та зайняла третє місце серед найбільш високооплачуваних акторок у світі. Крім того, вона посідає друге місце серед найоплачуваніших моделей Ізраїлю та займає п'яте місце у списку найталановитіших, найрозумніших, найкумедніших і найкрасивіших єврейських жінок світу за версією Shalom Life. У 2017 році Галь знялася в рекламному відео компанії-розробника сайтів Wix для Суперкубку. Партнером Гадот на екрані став інший відомий актор Джейсон Стейтем. В рекламі зірки продемонстрували майстерність рукопашного бою. Крім того, Галь стала героїнею файтингу Mortal Kombat 11 каналу Baby Zone. Завдяки спеціальній програмі вона постала перед публікою в образі Кітани. У проекті також з'явилися Скарлетт Йоханссон, Анджеліна Джолі, Холлі Беррі та Дженніфер Лоуренс. Галь Гадот – соціально активна громадянка. Вона постійно підтримує свою рідну країну та армію оборони Ізраїлю у різних політичних питаннях і вважає себе патріотом. Також Галь була призначена почесним послом ООН. Вона бореться за досягнення гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок.
Галь полюбляє займатися екстремальними видами спорту. Вона захоплюється скалолазанням і разом зі своїм колегою Джейсоном Момоа частенько лазить по скелях. Крім того, зірка має ще одне нежіноче захоплення, а саме мотоспорт. У Галь є власний мотоцикл Дукаті, який вона майстерно із задоволенням самостійно водить. У 2017 році хакери зламали акаунти одразу кількох зірок. До цього списку потрапила і Галь Гадот. У відкритий доступ було злито галерею зірки, де хоч і були відверті фото, проте, на щастя, без провокаційної оголеності. Сама Галь наголосила, що ця подія на неї ніяк не вплинула. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!